Всім привіт! Посіяла я в цьому році перший раз в житті свою першу віолу. Коли сіяла, на жаль, не було змоги зняти відео. От, тому знімаю зараз. Посіяла в отаку плошечку, це з-під конфет. Обична плошечка. От, дуже гарно ґрунт промочила і посіяла. Це я сіяла двадцять дев'ятого січня. Ось я підписала. Віола двадцять дев'яте січня. І сьогодні у нас четвертий день. Стоїть вона в теплі. Дивлюся, що ось почали появлятися такі петелечки. Тобто вже починає проростати. Так що буду вам показувати, як вона буде далі у мене рости. Віола. Віола – це родичка фіалки, тільки для вулиці. Цвіте різними кольорами, дуже гарна, низькоросла, однорічна або двохрічна рослинка. Тобто воно там, якщо ви осінню її посадите в себе на участку, то вона буде цвісти весною. Якщо з весни, то, грубо говоря, можна вже, щоб літом вона буде у вас гарно цвісти. Ну, будемо дивитися, не знаю. Садити її, звісно, важкувато, бо насіння дуже дрібне. Воно менше міліметра і невдобно. В общем, це для терплячих. <laughs> Ну, це я перший раз експериментую, так що подивимося, що буде. Все, всім доброго дня і мирного неба над головою.